У Чернігові відбулася акція протесту проти бездіяльності міжнародних організацій, яка призвела до трагічних подій в Оленівці Донецької області. У ніч на 29 липня російські окупанти вчинили жахливий терористичний акт і вбили близько 50 полонених полку «Азов», які перебували у колонії в окупованій Оленівці. Близько 100 азовців було поранено.
Хотіла сказати, що на рахунок Міжнародного комітету Червоного Хреста, про їхню взагалі некомпетентність. Вони давали нам гарантії, вони давали нам обіцянки, а натомість вони не зробили нічого для того, щоб захистити наших героїв. Понад 50 героїв цинічно вбили, понад 100 поранили. Червоний Хрест взагалі не може нічого зробити, домогтись хоча б повернення тіл. Вони обіцяли дуже багато, а натомість не зробили нічого. Ми всі їм вірили, ми всі чекали героїв додому. Всі рідні чекали героїв з полону. А зараз ніхто не знає, хто живий, хто ні.
Російські окупанти оприлюднили списки вбитих в Оленівці азовців, але цим спискам довіряти не можна. За непідтвердженою інформацією, в Оленівці загинуло двоє азовців з Чернігова, утім поки жодної офіційної інформації немає.
Я сьогодні прийшла, щоб нагадати Червоному Хресту про їхні домовленості, по які домовленості виходили хлопці з Азовсталі. Я прийшла звернути всіх увагу саме до міжнародних всіх людей, щоб вони допомогли дістати наших хлопців і дівчат. Тому що там і азовці, і всі вони одна єдина сім'я. По тій причині, що вони ділили все і вони тримали Маріуполь. Я теж не хочу, а требую те, щоб мені дали зв'язок з моєю дитиною, з моїм сином. Ми сила, ми це знаємо, і ми будемо нагадувати всьому світу, будемо нагадувати про Маріупольський гарнізон і про Азов.
Основна мета акції – привернути увагу міжнародної спільноти до жахливої події в Оленівці, показати весь цинізм та жорстокість російських нелюдів і, звичайно ж, повернути додому героїв.
Я дружина загиблого азовця Трухана Віталія, позивний Біцуха. Він загинув на початку, обороняючи Маріуполь. Зараз ми вийшли на акцію підтримати друзів, які знаходяться досі в полоні і про яких нічого не відомо, в яких вони умовах, де, як і коли нарешті буде обмін.